Як зрозуміти, скільки їсти тих самих калорій, яка твоя добова норма? Є якісь формули, розрахунки, я знаю, як порахувати людині, які знання їй для цього потрібно? Чи може вона зробити самостійно?
У 21 столітті в нас є і чат GPT, і є калькулятори в Гуглі, в які ти вносиш масу свого тіла, ну, стать, вік, вносиш рухову активність, коефіцієнт рухової активності. Він тебе питає: ви рухаєтесь багато, небагато, зовсім мало.
Робите 7 тисяч кроків, не робите, так, на добу.
От ці речі ці калькулятори вони питають, і воно може видати приблизні цифри. Інколи дуже приблизні. Чому дуже приблизні? Перше, одна і та сама людина може дві ідентичні за ростом, масою тіла, віком, статтю людини можуть спалювати різну кількість калорій навіть в стані спокою, тому що в когось більше м'язів, менше жиру при одній тій самій масі, і він буде спалювати більше калорій, бо м'язи більше спалюють калорій в стані спокою, ніж жирова тканина в три рази більше. В когось просто більші оці чотири органи, які я озвучував: мозок, печінка, нирки і серце. Вони просто більші в розмірі і вони більше спалюють калорій, і це буде впливати на енергорозхід людини. Ну і треба розуміти, що людина дуже часто оптимістична щодо своєї рухової активності, вона може просто неправильно проінформувати калькулятор, сказавши, що вона дуже багато рухається, коли насправді об'єктивно вона рухається мало. До чого я? Цими калькуляторами можна і навіть треба користуватися, щоб отримати приблизні дані, щоб зорієнтуватися, скільки десь моє тіло спалює калорій, і потім, харчуючись на таку калорійність, бачити, як змінюється маса тіла. Якщо вона не змінюється, це означає, що калькулятор з моїми вказівками видав точні цифри, і це дійсно мої енерготрати. Якщо маса тіла при харчуванні на таку калорійність збільшується, це означає, що я спалюю набагато менше, і мені треба відняти ще 100-200 калорій, щоб маса тіла стабілізувалась. Якщо навпаки, треба зробити відповідні корективи. Тобто ми користуємося калькулятором, він нам видає певні цифри, далі старий перевірений метод проб і помилок. Ми пробуємо харчуватися на таку калорійність, бачимо, чи маса тіла стабільна. Якщо стабільна, ми вгадали, нестабільна, відповідно коригуємо.